Вітаю всіх, друзі! Звернулись до мене мешканці мікрорайону Масив, е, чиїх дітки ходять до шостої школи. Всі ми знаємо, що шоста школа вже не працює близько восьми років. І дітки мають змогу ходити до садочку номер чотири, де з іншої сторони зробили корпус для шостої школи. Це вулиця Поетична. І, як мені пояснили батьки, е, дітки відвідують дві зміни. І всі ми розуміємо, розуміємо, що друга зміна закінчується не о п'ятнадцятій нуль нуль, а набагато пізніше. І взимку діткам доводиться ходити в темний час. А зараз біля, з іншої сторони садочку, ліхтарі взагалі не світять. І всі ми розуміємо, що о шістнадцятій годині вже темно взимку, а освітлення немає. Мало того, що діти ходять декілька кілометрів пішки, так ще й по темноті доводиться йти. Тому я звертаюсь до Васильківської міської нашої влади, до міського голови. Дайте, будь ласка, розпорядження біля усіх ліцеїв, садочків переглянути освітлення. Тому що буквально через місяць о шістнадцятій годині вже буде темно. Дуже часто батьки, е, працюючи, наприклад, в Києві, не можуть повернутися додому там до вісімнадцятої, до дев'ятнадцятої години. І дітки самі мають йти пішки додому. По темноті. Я думаю, це не так важко. Будь ласка, передивіться, будь ласка, всі ліхтарі. Дякую вам. Всім гарного дня.